Доки живе душа народу, народ безсмертний. Вмирає душа, вмирає й народ. Без мови немає народу. Так писав Павло Загребельний. Мова народу кращий, що ніколи не в'яне і вічно знову розпускається цвіт усього його духовного життя. Наймилішою і найдорожчою для людини є рідна мова. В ній чується голос предків, відлунюють перегорнені сторінки свого народу. Вона є найміцнішим зв'язком, що з'єднує усі покоління в одне велике історично живе ціле. І нема насильства більш нестерпного, як загроза відібрати у народу його мовну спадщину. Кожен із нас має усвідомити єдину істину: не шануючи своєї мови, не знаючи своєї історії, українці перестануть бути народом. Українська мова в Україні – запорука миру і свободи. Пам'ятаймо слова славетного Івана Огієнка: «Мова – то серце народу, гине мова – гине народ». Українці, мої однолітки, звертаюсь до вас. Ніколи не зупиняйтеся у вивченні рідної мови. Вольтер писав: «Усі європейські мови можна вивчити за 6 років, свою ж рідну треба вчити ціле життя». Нашому поколінню випало складне і відповідальне завдання – відродження української мови, державності, нації. За нас цього ніхто не зробить. Це наш історичний обов'язок. Любіть українську мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич і силу. Поки є мова, народ не збороти, в ньому є сила землі й джерела, крила в людини, щоб вільно літати, зброєю завжди в нас мова була. Гостре в ній лезо, що може убити, в мові є слово і воля свята. Вміє вона захистити й любити, мова в нас ніжна, чарівна і проста. Тож не цурайтеся, мовоньки, люди, рідної мови, свого джерела. Мова загине, народу не буде, волі не буде, щастя й тепла.